Вітаю, шановні друзі, мене звати Максим, і в цьому відео мова піде про продовження ТІЕ в Іспанії. Це прекрасна новина, вона відбулась, але так, як я і казав раніше у відео, що з обрізаними правами. Але цих обрізаних прав у нас виявилось мінімум. Перше, що я хотів би зараз зазначити. Мене зараз дивиться близько 8 тисяч, а підписані 6 тисяч. Будь ласка, це вам нічого не варто. Якщо ви від цього отримуєте якусь цінність, ну просто натисніть підписка і все. Я буду дуже радий, це підніме цей канал, це допоможе вашим друзям, вам, тим, хто хоче цього, да, щоб дізнатися якусь інформацію, щоб їм було теж легше і простіше дізнатися дуже важливу інформацію. Давайте зараз ми спочатку поговоримо про те, що таке ТІЕ для тих, хто до нас приєднався, щоб людям було зрозуміло взагалі, про що йде мова, бо є дуже багато людей, які тільки приїжджають в Іспанію, і вони ще не знають, про що ми зараз тут говоримо. Бо у нас тут є розподіл між НІЄ і ТІЕ. Законодавчо це нібито є одна й та ж сама норма, але от практично, коли ти тут їздиш чи хочеш поїхати в Португалію, наприклад, з Іспанії або у Францію, практично виходить, що так не можна, якщо у тебе немає одного із цих документів. Зараз ми це все розберемо. Отже, що таке ТІЕ? ТІЕ – це пластиковий документ. Це пластикова карточка, така сама, яка надається резидентам Євросоюзу. Наприклад, якщо британець прийде в Іспанію жити, у нього є певні умови, які він має виконати для того, щоб отримати цю карту. Раніше така сама картка видавалася за 500 тисяч євро, за півмільйона євро. Це називалося типу золота віза, на Кіпрі вона була, в Іспанії вона була. Так? Ви фактично мали ті ж самі права, якщо ви купляли її. Далі. Хто може отримати ТІЕ? ТІЕ можуть отримати люди, які скористалися правом тимчасового захисту. Тимчасовий захист – це директива, яка була прийнята у березні 2022 року, почала працювати вже. Згідно цієї директиви, всі українці, члени їх родин і люди, які мали посвідку на проживання в Україні, мають право скористатися тимчасовим захистом. Зрозуміло.
Яка ситуація була на початку директиви? Тобто, ну от беремо березень 2022 року. Всі, хто приїжджали сюди, ви не уявляєте. От коли я допомагав людям, да, сюди приїжджати, люди приїжджали взагалі з внутрішнім паспортом. Іспанці що робили? Вони брали, замовляли автобус отак от всім селом. От, наприклад, село у нас є, да, Боюджес. Вони взяли селом, скинулися грошима, відправили автобус в Польщу на кордон з Україною і сказали, отак от всіх, хто в цей автобус сідає, ми забираємо в свої сім'ї. Отак от у нас будуть жити, якщо навіть їм не буде місця. Зараз такого вже, на жаль, нема. Все сталося по-іншому, люди десь роз'їхались, когось забрала держава, але так вони робили. І на цей момент, взагалі, от коли почали перші приїжджати люди, я перших людей зустрічав 26 лютого 2022 року. От, не було ще директиви, і ми просто йшли оформлюватись як біженці, не знали ще іспанці, що робити, і ви маєте розуміти, що тут може бути таке, що навіть державні органи, вони певний час можуть не знати, що робити, і є певна пауза. Ця пауза – це не паніка. Ну, всі починають панікувати, що ой, все, капець, все, перестали видавати, нам тут не дадуть якихось документів чи щось іще. Ні, вони просто, ну, зараз приймає парламент і уряд рішення, що робити з такими людьми. І на це потрібен час. Вам це треба зрозуміти. Як ситуація змінилась всередині 23-го року? Всередині 23-го року перестали видавати ТІЕ, уявіть собі. Ну, от дивіться, є НІЄ, це первинний документ, паперовий, він тільки внутрішній, з ним ви не можете виїхати в якусь країну. А ТІЕ – це от пластикова резиденція, це пластиковий документ, з яким ви можете виїхати, наприклад, по всьому Євросоюзу і поїхати також в Україну. І повернутися сюди, якщо ви живете за свій рахунок. Якщо ви на програмі, у вас там друга історія, але це історія іншого відео. Як відновили видачу і з якими правами її відновили? Можете подивитись моє попереднє відео, і там, де я спілкувався з юристами іспанськими, казали, що більше не будуть українцям видавати його, або будуть видавати з урізними правами. Все так і відбулось, але з найменшими втратами для нас. Саме класне, що могло відбутися, відбулося. Тобто, ТІЕ розпочали видавати. Ось буквально 2 місяці, ну десь приблизно 2 місяці, ТІЕ вже видають.
І, наприклад, ті люди, хто приїжджають зараз, вони можуть взяти НІЄ, це первинний паперовий документ, який є тільки внутрішньо. І от ті люди можуть зразу через тиждень подаватися на ТІЕ. Ну, от коли вони активуються, там є QR-код ззаду на цьому папері, який вам видають, і по цьому QR-коду ви можете бачити, якщо він активувався, можете подаватися на ТІЕ. Все нормально. Єдине, що вони урізали, це термін. Ну от така неприємна ситуація. Раніше ТІЕ видавалося на один рік з правом продовження на два. Тобто ті всі, хто приїхали 25, 26 лютого 2022 року, їм видали ТІЕ. От один рік проходить, так, і право продовження на два. Тобто 2 роки в них було ТІЕ. Автоматично воно продовжувалося. Зараз не так. Зараз на один рік. Тобто продовжили до 25-го року. Зрозуміло? Що треба робити? Перше. Спланувати свій переїзд. Не можна просто їхати в нікуди, розумієте? Перше, що треба зробити, це отримати НІЄ. Отримати НІЄ – це теж певний квест. От я допомагаю людям теж це зробити, якщо у них немає можливості самим це зробити. Можете по моїм відео подивитися, ви можете це зробити самі. Але в першу чергу отримати НІЄ, первинний документ. Його можна отримати в центрах КРАД або у поліції. В поліції дуже мало сіт. І іноді люди приїжджають, наприклад, у Валенсію, там, або у Більбао, або у Астурію, або іще кудись. І вони зіштовхуються із проблемою того, що там нема. Так, це теж можна вирішити, але воно вирішується абсолютно іншим чином. Зрозуміло? Якщо щось не зрозуміло, бо тут пояснити в одному відео, як це все працює, це дуже важко. Або звертайтеся за консультаціями, або чекайте, я іще буду викладати, як змінюється ситуація, і в інших відео я буду це говорити. Які є застереження? Мене запитують, ну от, що може очікувати в даному випадку такого там поганого нас в даній ситуації? Ну, їх мінімум. Так. Перше, що вас може очікувати, якщо ви стаєте на програму, тут є черга, бо дуже багато, як я вам казав раніше, людей приїхало із Африки, і вони заполонені навіть зараз заповнені всі приюти, вже не кажучи про соціальне житло. Воно теж заповнене. І їх селять в першу чергу. Зробили все так, щоб всіх-всіх-всіх прийняти, бо з Африки дуже багато людей приїхало сюди.
І ось українці, по яким дивляться, да, от дивляться на вас, якщо одинока людина, у неї менше шансів. Якщо людина з дітьми, з інвалідністю, у них є трошки зараз більше шансів заселитися. Але це не означає, що вам відмовлять у легалізації. Це абсолютно не означає. Легалізація і постановка на програму – це різні процеси. Це різні міністерства займаються цим. Вам треба думати зараз, в першу чергу, про те, коли вам приїхати. Щоб у вас зразу вже була сіта і підгадати ваш приїзд під цю сіту. Бо іноді є черга 2 місяці, іноді місяць, дивлячись, в яке місто, куди ви їдете. Вам треба спланувати свою подорож. Не можна просто їхати в нікуди. Зрозумійте. Які ще є передостороги? Це те, що мене нікуди не візьмуть, все буде погано там і так далі. Тут діє Дублінська конвенція. Да, деякі країни зараз, вони, наприклад, Франція, Італія, вони заявили про зменшення фінансування біженців. Так? Або там вже взагалі все переповнено, бо всі, хто сюди приїжджали раніше, от щоб ви розуміли, коли я приїжджав, да, там 2019 рік, їх кінцевий пункт був не Іспанія взагалі. Їх кінцевий пункт був Німеччина, Австрія, і там, де платять більше грошей, розумієте? А ті, хто тут на мене підписується, вони більше думають про Іспанію, бо їм просто тут подобається жити. Ну, їм хотілося б тут жити, розумієте? І це дуже важливо. І для іспанців це теж важливо. От, тобто не думайте, ну, у вас може бути черга на ваше житло, і вам треба буде десь пожити за свій кошт. Потім вас можуть взяти. А можуть і скоротити, якщо Іспанія піде шляхом Франції, Італії і прийме такий самий закон. Але я думаю, що все буде добре у вас. І я вважаю, що от такі основні страхи, які я зараз перечислив, це те, що мені зараз говорять мої підписники. Ну, зараз я поки що їх не бачу. Але якщо ви не підготували свій шлях, ви не розумієте, що робити, ви просто поїхали кудись, ви нічого не подивилися, ніякі інструкції, ви не знаєте, як тут працює система. Оце дійсно, оцей страх треба пропрацьовувати, щоб у вас все було підготовлене. Він є обоснований. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить. Якщо вам щось не зрозуміло по переїзду, питайте у мене, можете замовляти консультацію, можете запитувати в чаті абсолютно безкоштовно, все, що вам потрібно. Нехай вам щастить, нехай вам буде добре, інтегруйтесь.